Привіт! Ну і, як завжди, мотивація для тих, хто захищає Україну, для захисників і захисниць України. І сонце щастя хай освітлює ваш шлях, вже достига черешень. І світ такий обігрітий сонцем, ця ніжність польова і степова краса, гаї ще від птаства, і сонце літа у зеніті, так хай ці дні для вас навіють все прекрасне і щастям обігріють вас. І хай майбутні дні, і роки, і десятиліття вас бережуть від бід, і хай навіють вам і здійснять, реалізують щастя, перемогу і, головне, дарують здоров'я і довголіття. Тож живіть багато-багато десятків років, захисники і захисниці України. І головне, ви повернетеся живими і здоровими з війни.